Мої вітання десятикласникам та десятикласницям. Мене звати Юлія Йонець, і це урок української мови. Уявіть, що вам надійшов лист від відомої людини з пропозицією презентувати свою справу, на реалізацію якої буде виділено значну суму коштів, наприклад, сто тисяч гривень. Термін виконання спливає вже за кілька годин. Як же представити себе і свою справу? Що говорити? Як говорити? Як примусити інших слухати себе? Як керувати аудиторією? Як правильно спілкуватися? На ці питання уже багато років допомагає відповісти риторика, яка й стане темою наших наступних десяти уроків. Трішки теорії та історії. Риторика походить від грецького слова й означає ораторське мистецтво. Це наука про красномовство, способи переконання, ефективні форми впливу на аудиторію з урахуванням її особливостей, про закони підготовки і проголошення промови з метою впливу на аудиторію. На різних етапах розвитку ораторського мистецтва як тільки риторику не називали. Цариця душі, княгиня мистецтва, наука красномовства, ораторське мистецтво, мистецтво переконання, інструмент виховання та освіченості людини, наука успіху. Батьківщиною риторики вважають давню Грецію. Хто володіє словом, той володіє світом. Таким було гасло античних ораторів. Відомий філософ Платон, зображення якого на екрані, створив власну теорію красномовства, найціннішою ідеєю якої була ідея впливу на людську душу. Красномовність – майстер переконання. У цьому вся її сутність. Його думки про ораторське мистецтво блискуче розвивав Аристотель. Його зображення зараз на екрані, який у своїй праці «Риторика» дослідив загальні принципи риторики, особистість оратора, специфіку його аудиторії, техніку, спосіб висловлення думки ритора, правдоподібність як основну умову викладу подій. Найвідомішим промовцем давнього Риму був Цицерон, зображення якого також зараз на екрані. Ідеальним оратором Цицерон вважав людину високої культури, яка знає літературу, історію, філософію, юриспруденцію і вміє володіти аудиторією. Промовець має бути патріотом, який живе ідеалами своєї держави й народу.
Риторика була в пошані й у наших предків. Найвідомішими християнськими ораторами Київської Русі були перший київський митрополит Іларіон та Кирило Турівський, зображення на екрані. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях риторику викладали в Києво-Могилянській академії, зараз на екрані. За допомогою слова людина виражає, утверджує себе, одночасно впливаючи на інших та змінюючи світ. Особливо, якщо ти керівник, лідер думок або взагалі монарх. Наприклад, історія короля Георга, який мав посісти англійський трон. Через проблеми із заїканням він панічно боїться публічних виступів. У пошуках виходу звертається до логопеда, який вчить його техніки мови, роботи над голосом та диханням. Ось уривок з фільму.
М'язи абсолютно розслаблені. Добре, тепер пострибайте, звільніть свої плечі. От, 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 от. Розслабтеся. Тепер глибоко вдихаємо, розкрийте груди, покладіть руки на ребра. Глибше, добре. Що ви відчуваєте?
Здригається повітря.
В цьому суть публічних виступів.
Ми з дружиною раді бути гостями в цьому важливому.
Глибокий вдих, її королівська високість піднімається.
Незалежно від сфери професійної діяльності, уміння здригати повітря – цитата з фільму, а ще управляти своїм мисленням і мовленням, володіти словом, впливати на аудиторію дають змогу людині повніше реалізувати себе та свої здібності. Сьогодні популярними є конференції TED, які розшифровуються і перекладаються як технології, розваги, проєкти. Це платформа, на якій відомі спікери не лише діляться цікавою інформацією, але й поширюють ідеї, здатні змінити світ. Вчені, спортсмени, музиканти, бізнесмени, коучі мають по вісімнадцять хвилин лекції для донесення свого послання аудиторії. Вивчення власного мозку після інсульту від спеціалістки з нейроанатомії Джил Бойд Тейлор. Вплив мови вашого тіла на вашу особистість від соціальної психологині Емі Каді. Дослідження підводного світу від Девіда Галло та дивовижні кадри підводних істот. Врешті-решт, наші внутрішні потреби і внутрішня мотивація від Тоні Робінсона, портрет якого на екрані, з розумінням, чому ми робимо те, що робимо. Україна теж практикує проведення ТЕД-конференцій.
Одним із популярних є виступи Павла Шеремети про досягнення мрій в масштабах країни, Іллі Філіппова про необхідність змінювати ставлення до освіти та що освіта може запозичити у смартфона, Тетяни Микитенко про формування смаків, дослідження Дмитра Дзюби про нейронні мережі. Формат і тематика виступів завжди приваблює, бо кожен спікер ретельно готується до виступу, який нерідко перетворюється на справжнє шоу. Успіх виступу завжди залежить від уміння працювати з фактами, установлювати контакт з аудиторією, аналізувати предмет дослідження, оцінювати особливості аудиторії та розробляти власну програму діяльності. Сьогодні ми ознайомилися із поняттям риторики, розкрили актуальність ораторського мистецтва та з'ясували, які уміння необхідні для досягнення успіху в цій царині. Наступного нашого уроку поговоримо про умови успішного спілкування. Вдалого дня й до зустрічі!